Я їм даю ласкаві імена, тому що вона, я не знаю, навірно, вона чує. От коли підходиш і в тебе погане, поганий настрій, там якийсь ти злий, то щось случиться. От щось не буде працювати, перегорить якийсь запобіжник, щось буде. Коли ти підходиш до неї, починаєш там, киця, у нас машина, я не написав, Киця. Це наша найулюбленіша машина, вона більше всього збивала і більше всього працювала. Ми прямо написали ній Киця. От, і підходиш, доброго ранку, Киця, і починаєш спілкуватися з нею. Тоді вона працює. Була у нас одна машина, ми називали її Бабуся. Це наша перша машина, вона була, на жаль, вражена ланцетом. Зараз готується до відправки на ремонт. От. І вона була з характером. От коли в ній працював екіпаж, от наш, вона більш-менш працювала. Якщо туди хтось сідав, ну, не з нашого екіпажа, то обов'язково щось случалось. Щось десь, запобіжник десь, щось перегоріло, от, або вона веде себе якось не так. Ну, як, як навіть в неї душа якась є. Була у нас одна машина, е, вона була дуже капризна. Вона дуже добре працювала, якщо вона працювала. Ну, вона була схожа на розу. Тобто, от якщо щось не так, вона моментально ламалась. Вона працювала отлично. Вона була така, як капризна дівчина. Десь щось не так, десь щось не назвав її утром якось ласково, вона обов'язково поламається. Була одна історія, треба було ремонтувати, а запчастини привезли дуже поздно. Це вже була ніч. От. І е, механік мій каже, та що ми поліземо ночі, завтра зранку. А мене як заступника зверху ж не погладять по голові, якщо машина не робоча. І я поліз сам туди ж ремонтувати. Потім ж прийшов вже механік, мені допоміг, і ми її відремонтували. І вона нам віддячила потім зранку.